Нічка у захваті, місяць у повні, час відраховує миті коштовні, ніби безцінні малі намистини, вправно нанизує щастя хвилини. Стихли думки і заграли цикади, замість софітів – зірок міріади, стан обіймає нічна прохолода, в подиху кожнім ковток насолоди. Ніч швидкоплинна, тож часу не гає, втіхи перлини у кошик збирає. Спрагло куштує в садах абрикоси, зорі вплітає в розпущені коси. З вітром босоніж у лузі танцює, пензлем іскристим сузір'я малює, квіти цілує, голубить дерева, тішить її атмосфера липнева. В когось безсоння і навстіж віконце, ось незабаром вже вирине сонце, скоро сховаються зорі останні. Чом не спите ви, думки неслухняні? Думи охочі за обрій літати, серденько ніжне охоче кохати, тож не дрімається їм і не спиться, мрії навіює ніч чарівниця. Ділиться всім, чим багата, що має, срібним ковшем залюбки наливає місячне сяйво у теплі долоні, бо ж недаремно цей місяць у повні.